Нічні рибки. Немо насолоджувався чудесним днем. Він грався у квача з подругою, восьминіжкою Блискіткою. Друзі ганялися одне за одним між морськими губками. Квач! Тепер ти доганяєш, захихотіла Блискітка і ляснула Немо по спині одним зі своїх восьми крихітних щупалець. Не спіймаєш, не спіймаєш! Це ми ще побачимо, гукнув Немо вслід блискітці, що помчала геть, здійнявши хмару піску. Немо хутчіше заворушив плавцями і погнався за блискіткою вздовж колонії морських губок. Він уже майже доторкнувся до подружки, аж ось помітив попереду щось високе і густе. Що це? Вигукнув Немо. Ти про що? Запитала блискітка. Помчали, запропонував Немо. Подивимось, що там. Немо поплив до таємничої дивовижі. Здавалося, вона киває йому, підхоплена слабкою течією. Зажди мене, гукнула блискітка. Немо підібрався ближче і не стримав захоплення. Виявилося, що це величезний ліс водоростей, гігантський лабіринт зелених і червоних морських рослин. Подекуди зарості були такі густі, що й не пропливеш, подекуди утворилися невеликі прогалини. Блискітка й Немо ще ніколи такого не бачили. Це ідеальне місце для хованок, радісно сказав Немо блискітці. Хочеш погратися? Блискітка стривожено озирнулася. Море почало темніти. Я б залюбки, Немо, але, думаю, нам варто поспішити додому. Вже пізно, наші татусі будуть хвилюватися. Немо озирнувся. Справді пора повертатися, скоро ніч. Коли Немо дістався до своєї анемони, тато Марлін уже чекав на нього. Вони разом повечеряли, і Немо розповів, як вони з блискіткою знайшли ліс водоростей. Вже час у ліжко, зрештою сказав Марлін. Тату, але мені ще не хочеться спати. Спробуй заснути, синку, похитав головою Марлін. Немо вклався і заплющив очі. Він став вигадувати різні історії, але сон не йшов. Порахував дельфінів, але спати зовсім не хотілося. Зрештою Немо залишив ліжко і підплив до тата. Не можу заснути, як не стараюся. Тому я тут подумав. Подумав, кажеш, усміхнувся Марлін. Про що саме, Немо? А якщо нам з тобою поплисти до тих водоростей просто зараз?
Так ти пересвідчишся, що там насправді безпечно і що мені можна буде завтра погратися там з друзями. Обіцяю, коли повернемося, я відразу ж ляжу спати. Будь ласочка, впрошував Немо. Марлін подивився у благальні очі сина. Оглянути ліс водоростей здалося йому хорошою ідеєю. Добре, мовив він, давай поглянемо, що то за місце. Ура! Аж перевернувся від захвату Немо. Вирушаймо! Коли вони пливли через риф, Немо збагнув, як добре, що тато з ним. У темряві все здавалося страшнішим. Немо намагався розгледіти ліс водоростей, проте щось побачити було майже неможливо. Синку, почав Марлін, ти певен, що ліс так далеко? Так, я певен, що він там. Якби ж було трохи хоч видніше. Немо враз зібрався був здатися, але коли помітив світло попереду, мерехтлива пляма підбиралася ближче й ближче, ставала все яскравішою, аж допоки освітила всю воду навколо. У центрі світла була найдивніша риба з усіх, яких Немо доводилось бачити. Вона мала величезні вогники під очима. Привіт! Я, я Немо. Привіт, приязно відповіла рибка. А я Люмен. Радий знайомству, Люмен, сказав Марлін. Я Марлін, тато Немо. Ми ніколи раніше тебе не бачили. Бо ми нічні рибки, пояснила Люмен. Плаваємо вночі, коли всі сплять. Вона закружляла довкола, і її світло від цього коливалося та мерехтіло. Сьогодні ми з татом теж нічні рибки, зрадів Немо. Ми шукаємо великий ліс водоростей, який я бачив сьогодні вдень. А ти знаєш, де він? А як же, повідомила Люмен, саме там я живу. Невдовзі Люмен привела їх до таємничого лісу. Хочеш погратися у хованки? Запитала вона Немо. А вже ж, вигукнув той. Можна, тато, будь ласочка. Добре, але будьте на видноті, сказав Марлін. А я тут поки все роздивлюся. Марлін став досліджувати зарості навколо, аби напевно переконатися, що місце безпечне для дітей. До нього долинав голос сина, який рахував до десяти. Не підглядай, почув Марлін, як гукнула Люмен, поки шукала гарну схованку. Марлін пробирався крізь лабіринт зелених і червоних стебел, запливав усе далі й далі в морський ліс. Він збагнув зненацька, як стало темно й тихо, не чути Немо і не видно світла Люмен. Марлін стривожено роззирався, він і гадки не мав, де опинився. Довкола були тільки водорості. Він загубився.
Немо! Закричав він. Немо! Ти де? Відгукнися! Але відповіді не було. Змахуючи плавцями, Марлін намагався знайти шлях назад, і вже коли подумав, що застряг у водоростях назавжди, помітив слабенький вогник десь попереду. Немо, синочку, гукав він, пливучи на, вселі... на світло, то ти? Марлін довго пробирався крізь водорості, аж ось і відкрите море. Там, на тому ж місці, де він їх залишив, чекали Немо і Люмен. Марлін зітхнув з величезною полегкістю. Татку, схвильовано вигукнув Немо, ось ти де! Ми не знали, що й думати. Куди ти подівся? Хіба ж не знаєш, що самому в темряві краще не плавати? Це ж мої слова, усміхнувся Марлін. Як добре, що ти знайшовся, обійняв Немо тата. Немо і Марлін побажали Люмен гарної ночі і вирушили до своєї анемони. Дорогою Марлін постійно позіхав. Коли припливемо додому, відразу спати, татку, сказав Немо з хитринкою в очах і усміхнувся. На день пригод тобі випало більше, ніж достатньо.